Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були, чого й вам бажаю. Знову з вами я, Світлана Вікторівна. Зараз пропоную вам передивитися фотоколаж і впізнати, яке це місто. Чи впізнаєте ви місця? Можливо, ви тут бували, а можливо і ні. Будьте уважні, приємного перегляду. Ну що, впізнали? Так, це наше місто, в якому проживаємо ми з вами. А як же називається наше місто? Правильно, Іванків. А як називається річечка, яка протікає біля нього? Ану, так, річка Тетерів. А яке наше місто? Велике чи маленьке? Велике. Так, а чи знаєте ви вуличку, на якій ви проживаєте? А скажіть, а в які місця ви найбільше любите ходити? Можливо, до нашого місцевого парку, так? А чи любите ви наше місто? Любите? Ой, я теж люблю своє рідне місто. І зараз я пропоную вам прослухати вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі?». А щоб краще зрозуміти вірш, нам в нагоді стануть таблички. Ну що, слухаємо вірш. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. А тепер дайте мені відповідь на запитаннячка. Хлопчик зустрів кого на стежинці? І що ж він його запитав? Так, де найбільший на землі народ? Молодці! А що йому сонечко відповіло? Так, що всі народи рівні, а земля найкраща, де народилися ми. Зараз іще повторимо раз віршик. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. На цьому наше заняття закінчилось. Сподіваюся, що воно дуже вам сподобалося, сподобався віршик. Ну все, прощаюся з вами, вчіть віршик. До скорої зустрічі!